Уявіть собі Америку вісімдесятих, епоха великих грошей, великих надій і одного голосу. Голосу, який лунав з кожного телевізора, радіоприймача та автомобіля. Компанія Ford підрахувала: лише одна реклама з джинглом «Have you driven a Ford lately?» принесла їм понад двадцять мільярдів доларів. Це був абсолютний рекорд. Цей голос продавав усе – від Coca-Cola та McDonald's до American Airlines. Його чула вся Америка, його впізнавали мільйони. Але майже ніхто не знав імені тієї, кому він належав. Американці називали її Kacey, але ми знаємо її справжнє ім'я – Квітка Цісик. У той самий час, коли її вокал оцінювали у мільйони доларів на Медісон Авеню, Квітка робила дещо, що не вкладалося в голови прагматичних продюсерів. Замість того, щоб купувати вілли чи яхти, вона виймала з власної кишені двісті тисяч доларів, величезні гроші на той час. Вона наймала найкращих музикантів Нью-Йорка, тих, хто грав із Майклом Джексоном та Френком Сінатрою, щоб записати «Два кольори» та «Я піду в далекі гори». Вона робила це не для чартів Білборд, не для прибутку. Як казала сама Квітка, «Я хочу показати світові красу української пісні». Поки у Радянському Союзі її називали буржуазною націоналісткою, її касети контрабандою везли в Україну. Її білий голос, унікальна карпатська техніка співу, руйнував залізну завісу краще за будь-яку політику. У Америці вона так і залишилася найвідомішим невідомим голосом. Але за океаном, в Україні, ці записи переписували на касети підпільно, передавали з рук в руки як скарб. Вона віддала свій талант комерції, щоб заробити гроші для душі. Голос, який коштував мільярди для світу, і душа, яка не мала ціни для нас.